Шановні друзі, ну дивіться, ми тільки вийшли, пройшлись хвилин 20.
Та яких 20-10.
10, ну так, хвилин 10. Пройшлись по річці Тетерів, знайшли, побачили людину, яка проводила лов забороненими знаряддями лову. В його варіанті це два перемети був і був драч. І в якості живця він використовував в'юнов.
Дуже рідкісну рибу для наших водойм.
Ми склали протокол на нього. Живця зараз випустимо. Зробимо сьогодні дві справи. Зловили порушника і зарибимо.
Попередили правопорушення, не дали зловити сомів, бо я так бачу, що людина дуже і дуже добре підготувалась до ловлі сома.
Ну, ми бачимо, що він, ну, це робить не перший раз.
Так.
Видно, що він профі в этом. І ви ж бачите, ну, у нього своя правда. Я вийшов для себе поїсти. Ну, всі кажуть так, ну, наша є також робота.
Ну так всі кажуть.
Ми ж теж робимо свою роботу для того, щоб було що їсти.